Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні вирішив ще одне відео записати, вже дуже цікава тема. Отож, про що мова? Огляд актуальних новин буде. Мова про те, що в Румунії на кордоні з Україною почали будувати укриття для місцевих жителів. Країна НАТО і реакція НАТО. Да? Ну що, хочу подивитись загалом на реакцію НАТО на подальші виходки Росії. Да? Ну і ще одну хочу заяву розглянути щодо того, що Штати казали, що от вони підуть війною на Китай, якщо Китай піде війною на Тайвань. От дуже хочу цю заяву перевірити. От щось прям не йметься. Ну що, поїхали. Ну, давайте. Тобто, зрозуміло, ракети летять, там, дрони летять по країнам НАТО, все не бачать, все одмахуються. Да? Давайте в лоб запитаємо, а що буде, якщо Росія відкрито на якусь країну НАТО полізе? Чи таки спрацює стаття 5, чи та країна різко вийде з НАТО, а? Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи якщо Росія відкрито нападе на якусь країну НАТО, чи НАТО все-таки почне війну з Росією? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Ох, початок огонь. Отал перевернутий. Лагус. І що? Все-таки по фіналу. По фіналу Дагас. Ну і куди? <laughs> До Ейваза. Ой, НАТО те. Лякалка. Добре, про що мова? Райдо, Отал, перевернутий Лагус, Дагас і Ейваз. Ну все-таки, по результату вони до чогось дійдуть. Дійсно. Хоч знов-таки агресивних рун тут немає. Ну вже не відбрешуться і не відкрутяться, принаймні. Про що мова? Райдо перевернута. Тобто, ну, не поспішатимуть вони ні разу на те реагувати. Треба позасідати, поперезасідати, тонни паперу там списати і так далі. Тобто, навіть в такому випадку миттєво вони там не зреагують от ні разу. Ось, Отал перевернутий. В даному випадку втрата території, саме ту країну, на яку напали. Тобто, поки що НАТО не спішить, ось вам райдо перевернута, що країну можуть взагалі захопити, поки вони там розчухаються на допомогу. А після цього вже ось нарешті Лагус візьме, що називається, верх здоровий глузд, де почнеться вектор якийсь на роботу. До трансформації ситуації ось, власне, Ейвас. Оборона якраз почнеться по фіналу. Але ж це і труднощі. То я й кажу, що так воно у них ітиме. Ну, слава Богу, хоча б не виключать ту країну з НАТО і все-таки дійсно будуть воювати з Росією. Наче не зовсім все печально, да? Але це треба, щоб Росія прямо під прапорами з триколорами поперла на якусь країну.
Так, дякую за відповіді. Ну давайте щодо Румунії запитаємо, що з того буде Україні. Може, там знов таки дадуть нам трошки зброї, да, як приз невеличкий. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україна отримає від країн НАТО якусь допомогу через атаки, ну і падіння російських дронів по Румунії? Хай скажуть руни правду. Торісас перевернутий. Тейвас. Вуньо перевернута, по фіналу що? По фіналу Беркана. Ну таке, да, дійсно, трохи зброї дадуть, але так, трохи, от тут дійсно. Про що мова? Турісас перевернутий, Тейвас, Вуньо перевернута, Беркана. Ну ось Турісас перевернутий, да, обмежені можливості, відразу, чітко. І відсутність якихось агресивних дій. Ну це з боку НАТО. Ось, відповідно, зброя, да, зброю нам дадуть, дійсно, але знов таки, обмежені можливості, тобто небагато. Це не Єра там чи не Перт прямий, відповідно. Ось, Вуньо перевернуто, ну таке. Тут наша сторона показує, ну, відповідно, я про нас і питав. Тобто Вуньо перевернута, ну, сказати, щоб воно нам особливу радість принесло, ну то ні. Якби, ну да, дали зброю, ну таке, знаєте, щось невеличке. Хорошо, но мало, як то кажуть. Ну і ось Беркана, тобто це якраз на ріст, на розвиток, на перспективу робота, да? Що от ми вам зараз дали це, а якщо там Росія витворить ще щось, то ми вам ще більше дамо. В такому плані, знаєте? От мені так воно побачилось. Ну, до речі, оцю зв'язку теж треба подивитися, якщо так, то це, знаєте, наростання суму й печалі. Це, відповідно, у нас. А чому? А тому, що ми бачимо, як НАТО реагує на такі події, да? Ну, я думаю, не одного в мене розчарування, якби, ну, хочеться плюватись, ну, реально. Злая НАТО, яка там думала з Радянським Союзом воювати, боїться нещасну недобиту Росію. Ой. Це, знаєте, аналогія прийшла, злая НАТО, да? Наташа, яку в дворі всі ображають, а вона лише утирає сльози, відмахується і нічого відповідь не робить. Ну, <laughs> отака в мене аналогія прийшла. Не хочу образити всіх Наталій, відповідно, які дивляться мої відео. Без образ, просто така от, що називається, до слова. Так, дякую за відповідь.
Ну і добре, давайте все-таки за Штати запитаємо. Сьогодні, напевно, коротеньке буде відео третє, бо щось я вже трошки підвтомився. Тому так. Давайте, власне, за Штати запитаємо. А що ж буде, яка буде реакція Штатів, якщо все-таки Китай полізе на Тайвань? Чи дійсно Штати прям, як то кажуть, впряжуться за Тайвань, в тому плані, що війну Китаю оголосять? Чи обійдеться гучними заявами, занепокоєностями оцим от усім? Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, якщо Китай все-таки нападе на Тайвань, то чи дійсно Сполучені Штати Америки вступлять у війну на стороні Тайваня? А скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Початок уже хороший, да? Отал, Евас, а по фіналу що? Наутіс. Ага. Та про що мова? Ну, <laughs> цікаво показав, і був. Добре, про що мова? Ансус перевернутий, Отал, Евас, Наутіс. А відразу Ансус перевернутий. Да обман же ж. Ну обман же ж. Прям вони так розгоняться і полізуть на Китай, якщо Росію бояться. От мої сумніви тут руни підтвердили. Що якби допомога буде, а от чи прям прямий вступ у війну, що там, не знаю, флоти НАТО попливуть до берегів Китаю, там, чи що, чи там ракети балістичні полетять по Китаю, чи ще що-небудь, а от не разу. <laughs> В тому то й справа. Ось. Отал, да, вони за свою землю, ну це батьківщина, вони за себе, за свою землю переживають, да? І Китай якби теж ядерна держава, по силі Росію вона явно переважає і по населенню. Раз так, скільки там, в 10, напевно, як не більше. Тому якби таке, як ви боїтесь Росії, куди вам до Китая лізти тоді, в такому випадку? І теж ядерна держава, до речі, з третім потенціалом ядерним, якщо нічого не плутаю. Тому таке. От, в даному випадку, да, дійсно влада. Ну, читайте обман від влади. Угу. Тайваню на замітку. Про таких гарних союзничків. Ось. Обман від влади Сполучених Штатів читайте. Да? Ну, все-таки, якийсь рух дійсно буде. От, ну, якщо взяти, що це якісь, знаєте, поставки, да, блага, добро різне. Ну, зазвичай іншою руною позначається, ну, але й така допустиме значення. Ось, то оце от дійсно поставки зброї будуть. Притом, ну, по Евазу доволі швидко, якби на Тайвань вони там повезуть підкріплення, ну, не підкріплення, а саме там зброю, боєприпаси і так далі і тому подібне. Але знов таки Наутіс. Ну, з одного боку, руна долі, чи це прям судило, що це визначено, сумніваюсь. А от труднощі, це й труднощі в тому числі, труднощі з поставками, де Штати, а де той Тайвань.
Якби. Ось. Тому таке. Тому таке, знаєте, ну реально тут де агресивні руни? Вступ у війну, прямо бойові дії, давно б не так трохи виглядало. Допомога, да, ну і перша руна обман. Все, що треба знати. От і все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.